Дорогі брати та сестри, у книзі Об'явлення Іван бачить в руках того, хто сидить на престолі, книгу, запечатану сімома печатями. Це, ймовірно, була книга життя, в яку записані імена тих, хто отримав спасіння. Іван дуже засмутився, коли ніхто не зміг розкрити цю книгу ні на небі, ні на землі. Він плакав, бо не знайшлося достойного для цього. Та один із старців сказав йому: «Не плач, ось лев з племені Юди, з кореня Давида, він переміг і може зняти сім печатій». Іван сподівався побачити лева, але побачив Агнця, Ісуса Христа, котрий був принесений в жертву за нас. Цей образ Агнця нагадує нам про безмежну любов і жертву Ісуса у Небесному Царстві. Він відомий як Лев з коліна Юдиного, що символізує перемогу і силу. Христос переміг смерть, і завдяки Йому ми маємо надію на вічне життя. Нехай це буде для нас нагадуванням про велич Божого плану спасіння, безмежну любов до кожного з нас.